Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Цього разу трішки майбутніх новин, що ж нас чекає в нашій з вами грі. Розробники поділилися своїм закритим поки що відосиком. Можливо, на момент виходу цього відео, що ти дивишся, відео вже є доступне. Я на всякий випадок залишу на нього посилання в описі під даним відео, і ти зможеш подивитися оригінал. Ми зараз подивимось, що нас чекає в рейді. Ось так саме називається даний відосик. Я буду коментувати і будемо разом дивитися, що ж нас тут чекає.
Hey everyone, it's time for another episode of What's Next in Raid, because we've got some exciting updates coming soon.
Погнали!
There's Faction Wars Hard Mode, an expansion to
Так, вони вже зразу показують, що будуть важкі війни фракцій, також зміни в облозі,
Siege battles with some new mechanics, a first look at this year's community weeks, and more.
тиждень спільноти.
So buckle up and let's get into it. We'll start with an old and popular feature that has been around for almost as long as Raid itself. We thought it was about time for an update, so enter Faction Wars.
Так, що тут? Фракції буде важкий режим. Ось тут уже цікаво, того що, напевно, більшість гравців, які давніше грають, вже давним-давно забрали Лідію і просто ходять, фармлять туди гліфчики, ну фактично і все. Зараз ми подивимося, що ми зможемо фармити в важкому режимі.
Hard. The concept is simple. Greater challenges, greater rewards. You'll unlock hard mode by finishing all faction
Ми зможемо перейти до важкого режиму, коли закінчимо легкий, коли ми вже заберемо свою Лідію.
crypts and collecting the final Faction Wars reward on normal mode, Lydia the Death Siren. The schedule will be the same on both difficulties, so don't worry about
Нам потрібно буде використовувати ті ж самі ключики. Нічого нового не придумують, просто ті ж самі ключики будемо використовувати в важкому режимі.
there being a mismatch on opening days. You'll also be able to access hard mode crypts with the same keys you'd use to access normal mode crypts.
Угу.
All crypts will be significantly
І просто бачимо, що тут ліворуч hard режим включається, ну і фактично все. І також потрібно буде закривати всіх 63 зірочки. І що ми, друзі, зразу ж тут таки бачимо? Ми зразу ж таки бачимо, що в кінці нас чекає новий легендарний герой. Ну, точніше, героїня. Йдемо, я думаю, що вони зараз про це все нам розповідять.
harder, but that also means better rewards.
Так, плюс додатково, що ми бачимо? Ми бачимо, що будуть ті ж самі нагороди, тобто гліфчики, матеріали для крафту сетів і внизу, друзі, матеріали для крафту реліквій. Ось це вже цікавенько. Погнали далі слухати.
We're talking artifact crafting materials, glyphs, including rank 6 glyphs in rare, epic, and legendary rarities, and new rewards like relic crafting materials for a brand new group.
Угу. Так.
And those are just abilities that drop from regular crypts Stages.
Нові реліквії будуть.
We're also introducing a whole new line of rewards. The challenges are harder, though. Clearing a stage with no losses will only
Так, не потрібно програвати.
net you 2 stars this time
Не, no losses, вони тут кажуть, тобто потрібно, щоб на дві зірочки закрити, потрібно повністю, щоб була full команда, так як раніше було на три, тобто щоб в кінці залишилось всі живі герої, а щоб на три зірочки закрити,
around. Getting 3 will require something special. It might be killing
потрібно щось зробити спеціальне. Так, тут вони кажуть, вбити героя під 10 дебафами або, можливо, ще щось інакше.
enemies while they're under 10 debuffs, or landing a specific number of final blows with a champion under Perfect Veil. Be sure
Або вбити під бездоганною завісою. Ось так. Вони тут не розкривають повністю всі карти, просто розповідають, що щоб закрити на три зірочки, потрібно виконати ще додаткове завдання.
to check out what challenge awaits you on
Ось тоді буде закриватися на три зірочки. Я так думаю, що десь або в окремі певні фракції, окремі боси, відповідно, будуть мати свої завдання, або це буде на кожен поверх якесь своє завдання.
each specific stage.
Я думаю, що вони це розпишуть.
Speaking of challenges, you'll also have to face off against much stronger faction Crypt Keepers too.
І розказують, що нові боси будуть мати нові кольори і нові механіки, вони будуть набагато сильніші, ніж у звичайному режимі.
Each updated boss will have its own focus, whether it's damage over time, single target damage, etc.
Добре, йдемо далі. Угу.
Each new tainted Crypt Keeper is visually distinct for your convenience.
Так.
We'll make sure there are in-game boss guides
Нові кольори будуть і що ми тут бачимо? Скільки буде поверхів?
to help you out. The challenge
21, походу, поверх буде.
completion rewards for clearing hard mode stages are pretty awesome too.
І врешті-решт нам розповідають за нагороди і нова Полара, легендарний, точніше, міфічний герой.
And they'll also include a mythical champion you won't be able to get anywhere else. So get out there and conquer Faction Wars today to make sure you're ready for when hard mode drops.
Тут нам кажуть, підготуйтеся до нового хардового режиму. Не сказали, коли це буде, але все ж таки це чудова новина.
Next up, let's talk about changes coming to Siege. All Clan Fortress buildings will have their max level increased from 3 to 6.
Так, облога. Що нас чекає в облозі? Можна буде піднімати до 6 рівня споруди. Зараз доступно тільки 3 рівня, можна буде до 6 рівня піднімати.
That means 90 additional defense team slots, more battles for all participating players, and more resources that can be won. We're also planning a new mechanic for magic towers and defense towers.
Для ось цих двох споруд нові механіки будуть.
These defensive measures can conceal sighted champions garrisoned in a tower before a fight begins, or apply debuffs to the attacking team.
Окей. Угу.
Think of them like
Так, тут можна буде виставляти спеціальні пастки, вони ось так тут називаються. Наприклад, ось цю, що показують, що перше використання активної навички, ця навичка буде завдавати на 20% менше шкоди.
traps. They're a tool to mislead the enemy and
Тут показує, що перший щит буде на 50% слабший, якщо це не сет щита або захищений щит.
utilize a greater range of tactics
Або можна буде приховувати деяких героїв із команди, яка буде у складі захисту.
to make breaking through your defenses even harder.
Це вже цікавіше.
We're also expanding Siege Tiers up to 8. New tiers?
Також буде з 6 буде 8. 8 тірів.
Comes with greater rewards, such as unique crafting materials for another new group of relics coming down the line.
Нова група реліквіїв. За рахунок реліквії вони нам кажуть, що чуваки, треба грати, того що буде нова група реліквій. Я так розумію, що за облогу буде окрема група реліквій, за хардовий режим він фракцій буде окрема група реліквій.
But it'll be more difficult to stick around than it is in tiers 1 to 6. You'll need to reach a certain number of siege points
Ось тут я так розумію, що ми вже бачимо нові нагороди. А, ні, не нові нагороди, це щось змінене.
to enter tier 7, and winning a battle there will propel
12 битв, 12 реваншів. Тут щось дуже багато всього вони напхали. Якісь нові нагороди можна буде отримати. Я думав, це на крафт реліквій, але це розхідні матеріали якісь нові. Також нам показують, що тут буде потрібно виграти певну кількість битв, щоб відповідно піти поверхом вище в тірі.
you into tier 8. However, losing battles will drop you to lower tiers, and you'll have to win again to return. We'll also
Так, якщо ми програємо, то відповідно ми йдемо в нижчий тір.
Mechanics, such as victory conditions tweaks meant to deal with siege draws and clan management tools.
Також вони розповідають, що вони хочуть вирішити певні питання з облогою, де ось ці нічиї виграли. Перший клан переміг другого, другий переміг першого, ось ці нічиї, і хто виграє, непонятно. Також я так думаю, що вони щось тут вкладуть, певні зміни, щоб було простіше і зрозуміліше, хто виграє.
Feature we've got coming, but no less exciting, is leaderboards. Bring bragging rights.
Leaderboards. Це рейтинги. Друзі, рейтинги.
Dedicated leaderboards for all arena modes and the six dungeons. You'll be able to
Рейтинги серед арени і 6 підземель. Ну, можна буде подивитися, хто там зайняв. Ну, одним словом, це для тих людей, які люблять за мінімальну кількість ходів проходити якесь підземелля, хто любить фармити нон-стопом аренку, ось там вони будуть в тих рейтингах. Ну і по факту і все. Так само, як це було з вежею.
And will be refreshed each week for arena and every 2 weeks for dungeons.
Кожного тижня буде арена обновлятися, і кожних 2 тижні будуть підземелля обновлятися.
Scoring high on the global and regional leaderboards will net you some sweet avatar frames and unique badges to
Переможці, які будуть в цих рейтингах, топ-100, швидше за все, отримають змогу оправи і ось нові жетончики отримати, щоб виставити в свій профіль. Тиждень спільноти незабаром стартує.
In Teleria. So, what's new? Well, we're introducing a new 25-day login
25 днів. 25 днів. Ви знаєте, раніше було 7 днів, тепер буде 25 днів. Потрібно заходити в гру, щоб забрати нагороди. Воу-воу-воу. І тут за старту нам показують, що буде новий, я так розумію, легендарний, по оправі видно, легендарний герой. Воу-воу-воу.
similar to an advent calendar. A specific slot will unlock each day, and you'll need to log in to claim the reward assigned to it. You'll want to log advent calendar.
Так, стоп, стоп, а тут видно. Так, 10 квітня стартує. 10 квітня.
Unlock each day, and you'll need to log in to claim the reward assigned to it. You'll want to log in every day, or you might miss out on some serious goodies.
Кожного дня ми будемо отримувати чудові нагороди.
On some of the days, you'll be able to claim fragments for a
І буде новий герой. Юдекс Артур.
brand new legendary champion, Iudex Artor, created especially for Community Weeks. Don't worry about missing out on the fragments, though. You'll still be able to claim them before the daily login
Цікаво, чи він буде ок, чи не дуже.
rewards come to an end. Still, it's better to log in every day to claim the other resources as well. The final reward of the Community Week's Advent Calendar is a legendary relic,
Так, і в кінці, друзі, в кінці ми зможемо проголосувати за реліквію, яку всі отримають. Тобто потрібно буде голосувати, так як раніше ми голосували за навички Віксвела, зараз потрібно буде голосувати за 4 легендарних реліквії, і за яку ми проголосуємо, таку всі зможуть отримати.
and you get to decide what it'll be.
Уху-ху! Це круто!
When the time comes, you'll get to vote on one of four options. Rally your friends, make your
Плюс ми ось тут бачимо відсоток. Я так розумію, він буде або в реальному часі, або буде раз на день обновлятися, або як, не знати. І ми вже будемо фактично за перших декілька днів розуміти, яку реліквію ми всі отримаємо.
vote count, and determine the boon every player will receive. We're nearly done, but a What's Next in Raid video is never complete without a sneak peek at some upcoming champions.
Нові герої. Окей.
Feast your eyes
З демонів. З демонів буде новий герой. Цікаво, чи це легендарочка, чи це міфік. Ну, чомусь мені здається, що це більше до міфіка.
on these incredible new warriors coming to the game over the next few months.
Це подруга за війну фракцій, окей. Тут не зрозуміло, хто це така.
And that's it for now.
Пацани!
Шайк знайшов свого пса! Невже? Невже це буде злиття на пса, про якого вони говорили? Так, фракція точно орки. По ось цьому бачу, що це фракція точно орки. Пес, пес. І чомусь мені здається, що в Шайка десь ось такі є подібні ось такі гострі штуки позаду. Мені здається, що є. Напишіть в коментарях, чи це буде пес, якого Шайк шукав свою команду. Ху-ху-ху! Слухайте, я надію, що цей пес буде на злитті, що він буде окей і що він буде працювати з Шайком. Це всі, друзі, новини на сьогодні. Цей відосик залишу в описі під даним відео і зустрінемось з тобою уже завтра на стрімчику. Новини супер чудові.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.